Спаси мене, Боже, бо води дійшли до душі моєї, я загруз у глибокім болоті, і нема на чому стати. Зійшов я у глибину моря, і хвилі його заливають мене. Я знемігся від благань, і гортань моя зашерхла, втомилися очі мої від очікування Бога мого, бо тих, що ненавидять мене без вини більше, ніж волосся на голові моїй. Вороги мої, що переслідують мене даремно, зміцніли, і чого я не відбирав, того вимагають від мене. Боже, Ти знаєш, як тяжко мені, і гріхи мої не втаєні від Тебе. Нехай не осоромляться через мене ті, що надіються на Тебе, Господи, Боже сил. Нехай не осоромляться через мене ті, що шукають Тебе, Боже, бо ради Тебе терплю я зневагу, і сором покриває лице моє. Я став чужим для братів моїх, і стороннім для синів матері моєї, бо ревність додому Твого з'їдає мене, і зневага тих, що Тебе зневажають, впала на мене. Коли я плакав і постом смиряв душу мою, то й тим докоряють мене. Замість одежі я обгортав себе веретищем, і тим став посміховиськом для них. Про мене говорять ті, що сидять біля воріт, про мене співають ті, що п'ють вино, а я з молитвою моєю до Тебе, Господи, в час угодний Тобі, Боже, з великої милости Твоєї, почуй мене в істині спасіння Твого, виведи мене з болота, щоб не потонув я, спаси мене від ненависників моїх і від глибокої води, нехай не затопить мене буря повені, нехай не потону я в глибині. Вислухай мене, Господи, бо велика милість Твоя, заради великих щедрот Твоїх зглянься на мене, не відверни лиця Твого, бо я сумую, скоро почуй мене, поглянь на душу мою і спаси її. Від ворогів моїх спаси мене, Ти знаєш приниження моє, ганьбу мою і сором мій. Вороги мої всі перед Тобою, наруга сокрушила душу мою і страждання, я знеміг. Я очікував, що хтось буде співчувати мені, і не було. Очікував, хто б заспокоїв мене, і не знайшлося, і дали в їжу мені жовч, і у спрагу мою напоїли мене оцтом. Нехай буде трапеза їхня тенетами їм, і мирна вечеря пасткою. Нехай потемніють очі їхні, щоб не бачили, і спини їхні назавжди зігни. Вилий на них гнів твій, і полум'я його нехай обійме їх. Нехай житло їхнє стане пустим, і в наметах їхніх нехай не залишиться нікого живого, бо кого покарав ти, над тим вони ще й знущаються, і тому, кого поранив ти, вони ще збільшують страждання. Збери докупи всі беззаконня їхні, і нехай не увійдуть вони в правду Твою, нехай буде викреслено їх із книг живих, і між праведними нехай не напишуться. А я бідний страждаю, поміч Твоя, Боже, нехай визволить мене. Я буду славити в піснях ім'я Бога мого, буду прославляти Його з хвалою, і це буде більш приємне Господу, ніж жертви волів і телят з рогами і копитами. Побачать це принижені і звеселяться, і оживуть серця ваші, ви, що шукаєте Господа, бо почув Господь убогих своїх і не забув в'язнів своїх. Нехай хвалять Його небо і земля, море і все, що живе в них, бо спасе Господь Сион і збудує міста Іуди для людей своїх, і поселяться там, і будуть нащадками Його, і нащадки рабів Його утвердяться в ньому, і ті, що люблять ім'я Його, будуть жити в ньому. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вислухає тебе Господь в день скорботи, захистить тебе ім'я Бога Якова, Він пошле тобі поміч із святині, і з Сиону підкріпить тебе, Він пом'яне всі жертви твої, і все палення твоє буде приємне. Господь дасть тобі за серцем твоїм, і наміри твої здійснить, звеселімось ж спасінням твоїм, і в ім'я Господа Бога нашого звеличмося. Господь виконає всі прохання твої. Тепер я знаю, що Господь спасає Христа свого, святих небес своїх відповідає йому могутністю, спасаючою правиці своєї. Одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми хвалимося іменем Господа Бога нашого. Вони хитаються і падають, а ми стоїмо твердо. Господи, спаси царя і вислухай нас, в який би день ми не звертались до Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Голосом моїм до Господа я буду взивати, голос мій до Бога, і Він почує мене. В день скорботи моєї шукав я Господа, вночі підносив руки мої і не опускав їх. Душа моя не мала втіхи, згадував я Бога і тремтів, став роздумувати і знемагав дух мій, не змикалися очі мої вночі. Я сумував і не міг говорити, я роздумував про дні давні, пригадував роки віків минулих, вночі роздумувало серце моє, і допитувався дух мій. Невже навіки відкинув мене Господь, і не виявить більше до мене милости своєї?
Невже назавжди спинилася милість Його, і скінчилося слово Його з роду в рід? Невже забув милувати Бог, і в гніві своїм зачинив щедроти свої? І я сказав: ось горе мені, це зміна правиці Всевишнього, буду згадувати про діла Господні, згадувати від початку чудеса Твої, буду вдумуватися в усі діла Твої, роздумувати про всі діяння Твої. Боже, свята путь Твоя, хто Бог великий, як Бог наш, Ти єси Бог, що твориш чудеса, Ти показав між народами силу Твою, Ти визволив силою Твоєю народ Твій, синів Якова та Йосифа, побачили Тебе води, Боже, побачили Тебе води й убоялися, затремтіли безодні, схмарилися води, гриміли громи, і стріли блискавиць летіли. Голос грому Твого котився по небу, і блискавки Твої освітили всю піднебесну, земля захиталася й тряслася, шляхи Твої в морі, і стежки Твої у водах великих, а сліди Твої недовідомі, як стадо вів Ти народ Твій рукою Мойсея і Аарона. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляю Тебе, Господи, всім серцем моїм, в раді праведників і в зібранні, великі діла Господні, вони жадані для всіх, що люблять Його, діла Його краса і слава, правда Його перебуває вічно, незабутніми зробив Він чудеса свої, щедрий і милостивий Господь, Він дає поживу всім тим, що бояться Його, завіт свій пам'ятає вічно, могутність діянь своїх явив він народові своєму, щоб дати йому насліддя народів, діла рук його істина і правосуддя, всі заповіді його вірні, тверді на віки вічні, встановлені на істині й правоті. Визволення послав Господь народові своєму, навіки поставив завіт свій, святе і страшне ім'я Його, початок премудрости страх Господній, і розум добрий мають ті, що додержуються заповідей Його. Хвала Йому на віки віків. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.